Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Швидкий прогноз біткоін 9 лютого 2023 рік. Сьогодні гадаю, що буде нейтраль. Вчора я так само думав, буде нейтральне положення, але біткоін трошки знизився. Більш детально дивимось на сервісі TradingView. І от мій прогноз, але біткоін вчора сходив нижче. Але все в нормі. Чому? Подивимось на це на той самий денний графік. Пам'ятаєте, це все, коли я оцю лінію указував, бачите, ми йдемо зараз у цій лінії, тобто внизу оцього коридору, і по індикатору CCI якийсь час ще курс буде знизу. Тобто, тому я і указую нейтраль. По даним цього індикатора ми вже бачимо, що зниження цієї полуволни завершується і якийсь час воно тут побуде, після чого буде зростання. Ну, таке моє бачення. Стокастик так само показує, що ще може бути зниження або накопичення. Загальний денний тренд залишається наверх. Ковзані лінії, звісно, трошки поміняли напрямок, але все рівно йдуть наверх. Домінацію трошки приблизимо, щоб добре було побачити. Біткоін знижається, але вже домінація по біткоїну у флеті другий день. Збільшується домінація USDT. Це не дуже добре, це означає, що якась частина коштів повернулась назад до USDT. Можливо, на фоні того, що біткоін трошки знизився. А тут вже можна побачити, що альткоін сезон заходить, і якщо ще приблизити, то побачимо, що вже синя лінія перетнула червону і вже вона зверху. Це вказує на початок альткоін сезону. Гадаю, по денному графіку моє бачення вам зрозуміло. І перевіримо завтра цей прогноз. А на завершення прогноз, в якому, гадаю, ми всі не маємо сумніву, Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Дуже потужна була поїздка вчора нашого президента в Британію, потім у Францію. Це ключові наші партнери, Німеччина. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!